Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, я вже налаштував свій годинник. Зараз ось оновлюю, бачите, доступно оновлення 3.2.1. Зараз роблю синхронізацію. От, вже синхронізація на 25%. Новий годинник треба зробити обов'язково. От, тому що тоді і час на ньому відставав. От. Тому зараз іде синхронізація вже 40%. От, тому, друзі, сподіваюся, що у вас теж є годинник від Xiaomi. Напишіть, який у вас годинник від Xiaomi. В мене тепер Mi Band 10, раніше був Mi Band 8. От, як говориться, типу, оновився з 8 моделі до 10. Ну, я вважаю, що це дуже гарна модель. Тепер корпус не пластиковий, а металічний, дуже такий ніжний корпус. І тепер ще тут відразу вже йде Xiaomi HyperOS, і тут ще є три датчики. От, на Xiaomi Mi Band 8 було два датчика, а тут вже три датчика. От, тобто тут буде більш точні, ну, буде більш точний результат. От, і ще вони дуже приємні на дотик. От, друзі, сподіваюся, що ще раз нагадую, напишіть, кстати, мені в коментарях, який у вас годинник. Мені буде дуже цікаво почитати все. Зробив синхронізацію. Так, і тепер зараз перезавантажиться годинник. Бачите, тепер в мене Xiaomi Smart Band 10. От, ще йде оновлення. От. Оновлення займає там 5-10 хвилин. Тобто взагалі недовго. Так, підключаюся. От. Друзі, рекомендую оновлення робити на зарядному пристрої. Знаєте чому? Тому що оновлення, воно дуже багато відсотків забирає. От. Не просто так там завжди пишуть, перед, типу, що якщо оновлення якесь прийшло, то треба перед Перед тим, як розпочати оновлення, обов'язково треба поставити ваш пристрій на зарядку. От, тому що оновлення воно дуже багато відсотків забирає. От, ось, наприклад, якщо у вас було там, наприклад, уявимо, що у вас було там 100%, а коли закінчиться оновлення, стане набагато менше. От, ви зараз подумаєте, чому в тебе не підключається годинник? Зараз він оновлюється, типу, що оновлює прошивку. Знаєте, друзі, що гаджети вони так влаштовані, наприклад, якщо ви купили там якийсь телефон, ноутбук, навіть годинник або ще якийсь гаджет, то на нього завжди відразу при налаштуванні іде там, коли ви налаштували, іде, типу, що в програму там надходить оновлення. І вам треба його завантажити, щоб у вас була найновіша операційна система. Ну тут я навіть не знаю, який HyperOS, але тут вже 100% HyperOS, а не MIUI. От, нагадую, що Xiaomi відмовилася від MIUI в 2024 році. Тепер, як говориться, MIUI можете не чекати. Ну, я вважаю, що це правильно зробили, тому що, ну, в MIUI вже якийсь старий дизайн, та вона працює, ця операційна система MIUI гірше, ніж HyperOS. HyperOS — це більш сучасна операційна система, яка обладнана дуже гарним розподіленням між ядрами та дуже сучасним дизайном. От, друзі, огляд мого годинника можете подивитися на моєму каналі. Я скоро вже буду викладувати це відео. Там спочатку огляд годинника викладу точніше, і потім огляд повербанка Xiaomi на 165 Вт. От, але насправді я там вияснив, що типу він насправді він там, коли я підключив до мого телефона, він не видає. Він, коротше, не видає більше, ніж там поки там 28, 33, 45, думаю, буде видавати, але його треба буде зарядити. От, я його заряжу, він заряджений на 27%.
От. Дуже гарний повербанк та дуже гарний годинник. Так, поки ми з вами розмовляли, майже 7 хвилин вже годинник оновився мій новий Xiaomi Smart Band 10 вже на 91 від 92%. Знаєте ще, чому я купив цей годинник? Дивіться, я купив цей годинник, ну, тому що вже 2025 рік, вже вийшов Mi Band 10, а мої Mi Band 8 вже, ну, дивляться якось не дуже. І там ще застарілий дизайн та застаріла система. Тобто на цьому годиннику вже відразу HyperOS, а на Mi Band 8, можливо, був MIUI. От, нагадую, що MIUI він стартував, по-моєму, з 2011 чи 2012 року. От, то есть MIUI, точніше, з 2015 року з'явився MIUI. MIUI вже 10 років маємо. От. Зараз вже годинник мій дооновиться. От. Вже він після оновлення перезавантажиться, тепер вилазить Xiaomi HyperOS. От. Дуже гарний годинник, такі дуже реалістичні там всякі додатки. От. Тут тепер покрашений ліхтарик, він набагато яскравіший, ще повинна бути краща камера. Тут ще покращили, як говориться, додали нові функції. От, зробили більш точний моніторинг. От. І зробили ще покрашені датчики. От, поставив я зараз на зарядку 64%. От, поки буде заряджатися, я буду, напевно, там спробую зарядитися від мого нового павербанка. От, тому всім до побачення, всім гарного вечора. Чекайте огляд мого годинника та павербанка вже скоро.